10 квітня в нас сталася радісна подія, в нас народився маленький хлопчик. І 1 травня також з'явився ще один хлопчик у родині шотландської худоби.
Речниця Рівненського зоопарку Мирослава Патій розповідає про новонароджену худобу шотландську, яка цьогоріч з'явилася у Рівненському зоопарку. Каже, корови виведені у Шотландії. У Рівненському зоопарку вони з'явилися у 2012 році. На волі тварини проживають у високогірних районах з сильними вітрами і низькими температурами, тому невибагливі. Вага самиць у зрілому віці досягає 450 кілограмів, самців – 600. Тривалість життя 25-30 років.
Коли з'являється потомство, це є надзвичайно гарна ознака того, що тваринам добре, вони доглянуті, вони гарно себе почуваються, і тварини не будуть розмножуватись там, де їм некомфортно. Тому, коли з'являється нове життя, це надзвичайно гарна радісна подія. Ми цьому щиро радіємо, тому що наші підопічні приносять нам такі сюрпризи, подарунки. Під час війни це особливо, скажімо, радісно, тому що дуже важливо, коли життя продовжується.
А це малята павіан гамадрил. Цьогоріч у Рівненському зоопарку їх народилося двоє. Зі слів Мирослави Патій, живуть тварини стадною групою. Головним є самець, який має шлюбні відносини з кожною із самиць. Тому мами у малят різні, проте тато, якого звуть Кузя, один.
Спостерігали такий процес, що коли менше відвідувачів, коли люди, скажімо так, не нависають, не набридають тваринам, він дуже гарно піклується про своє потомство, може навіть от брати на ручки, пригортати до себе, що дуже дивно, зрештою, тому що як самець, як голова сімейства, він досить такий поважний, сильний, ось, і, зрештою, має такі лідерські якості. Але до діток він досить таки дбайливий і люблячий тато.
Зі слів Мирослави Патій, нині мавпенята харчуються молоком матері, але коли підростуть, перейдуть, зокрема, на рослинну їжу та комах. Тривалість їх життя 30-45 років.
Коли вони стають старшими і починають від мами відокремлюватись, тому що певний період вони подорожують на ній. В них досить таки сильний хапальний чіпкий рефлекс, вони чіпляються за її животик, ось спочатку, потім вони перебираються на спинку і кілька місяців подорожують на ній. Стаючи старшими, вони маму вже покидають.
Деяких новонароджених, як, наприклад, барана гривистого, разом з мамою відокремлюють від інших. Мирослава Патій пояснює, що це роблять задля безпеки тварин.
Коли в зоопарку з'являються малята, завжди працівники до цього ретельно готуються. Якщо мама вагітна і є потреба, її можуть відділити від гурту в інше приміщення, де вона готується до народження, і протягом періоду лактації теж перебуває із дитинчам окремо.
Якщо немає, наприклад, небезпеки від представників групи, від інших тварин виду, то мама із малям перебуває разом з іншими представниками свого виду.
Зі слів Мирослави Патій, цьогоріч у Рівненському зоопарку у 10 видів тварин народилося 13 малят. Проте, каже, не кожного з них відвідувачі зоопарку можуть побачити.
Малят ми можемо показувати нашим відвідувачам. Деякі види тварин знаходяться не на експозиції, вони відокремлені, тому що їм потрібно більше спокою, більше якогось такої тиші, комфорту. І тому відвідувачі вже можуть їх побачити, коли малята подорослішають, і з мамами їх долучать до гурту. Ось тому деякі види доступні для огляду, а ось деяких наших малят можна побачити вже, коли вони стануть трішечки дорослими.
Зі слів Мирослави Патій, цьогоріч пік народжуваності припав на весну, проте працівники зоопарку на поповнення чекають і влітку. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини Рівне.